Соціальні, економічні і політичні. Хто за це рішення? Хто проти? Рішення прийнято одноголосно. Дорога громада, після прийняття цього рішення ми знову будемо пробиватися через міліцейські кордони. Ви нам поможете?
Треба зараз пробиватися.
Україні!
Ну все, якщо зараз Яценюк скаже всім розходитись, то чи- то це буде очередна зрада.
Андрій Іллєнко!
Слава Україні! Слава нації! Шановне товариство! Сьогодні ми вже бачимо, що це не просто окупаційна влада. Сьогодні ми бачимо, що вони знаходяться в обложеній фортеці. По суті, їхня влада закінчується стінами оцього от будинку. Уже немає на сьогоднішній день ніякого авторитету, ніякої підтримки. Ми сьогодні бачимо, що якщо минулого разу вони сюди пригнали людей під загрозою звільнення, бюджетників, які вони розповідали, що вони їм такі великі доплати зроблять. Сьогодні вже все, подачки закінчились. Сьогодні вони почали займатися тим, чим вони займалися всі п'ять років. Грабувати Київ, дерибанити київську землю, знищувати наше місто.
Кровь на асфальте.
Сьогодні ми знову бачимо з вікон Київради обличчя, скажімо так, а будемо говорити відверто, рожі депутатів від партії регіонів, які насміхаються і думають, що вони там в безпеці.
Все ступеньки под Киеврадой в крови.
Ні, товариство, сьогодні ми побачили, що попри те, що вони загнали сюди Беркут, попри те, що вони загнали сюди спецпідрозділи міліції, народ не злякався, народ не відступив. Ми домагалися своїх прав, і ми побачили їхню реакцію на просту позицію, коли народні депутати та їх помічники, згідно закону України, похотіли потрапити до приміщення Київради. Ми бачили, що тут було.
Е, Люди, сто- які стоять пі- під Київрадою, оточені в кільце Беркуту і автобусом.
Вже деякі хлопці навіть зламали носи, але товариство нас це не зупинить. Як не зупиняло наших попередників, які боролися з окупантами, так і не зупинить нас. Ми розуміємо прекрасно, що немає ніякого іншого шляху, крім як вулична боротьба проти цього режиму. Ми розуміємо, що ця Київрада – це є лише продовження тої пухлини, епіцентр якої знаходиться на вулиці Банковій. І душити ми цю пухлину будемо скрізь. І душити ми цю мерзоту будемо скрізь. І ми розуміємо, що ми не відступимо від своїх позицій. Київ буде звільнено, Україну буде звільнено, і в Україні буде українська влада, яка буде страшною для тих, хто краде, для тих, хто нищить українців, Для тих, хто знущається над українцями.
Хлопці, хтось відповість, чого ви зараз б'єте людей тут? Е, після сьогоднішніх подій багато в Україні буде запитань.
От для них та влада буде страшною. Я впевнений, що так і буде. Тому вони бояться нас, тому вони бояться українців, і тому ми обов'язково переможемо.
Чому такі молоді хлопці, українці, сьогодні били жінок, літніх людей, які прийшли під будівлю Київради,
Слава Україні! Слава нації!
які прийшли під будівлю Київради, які вимагають вибрати мера, не того мера, якого назначив е, Янукович, а я того, я того, якого хочуть вибрати люди. От скажіть, будь ласка, чого зараз ви били тут людей? Ви били мене, ви били пенсіонерів. Скажіть, будь ласка, Україна буде багато запитань.
Шановне товариство, зараз я надаю слово людині, яка вже через два з половиною місяці буде, я впевнений, в українському парламенті представляти киян, мешканців Шевченківського району столиці.
Хтось набереться сміливості відповісти на це запитання. Відповідайте. Ну будьте сміливіші. Вам дали таку команду. Але у вас була присяга служити народу України. Це що, війна?
Ще один представник київської громади в українському парламенті.
Це що, сімнадцятий рік? Це що?
Я хочу вам представити свободівця, єдиного кандидата від усіх опозиційних сил у двісті двадцять третьому виборчому окрузі Юрія Ольжича.
Хлопці, ви мої сини, я вас запитую. Чого ви сьогодні били літніх жінок, своїх матерів? Якщо ви такі сильні бити людей, то наберіться мужності і скажіть, чому ви це робили?
Насправді ми зробили величезну роботу.
Чий наказ ви виконували?
Показали цій бандитській владі, що ми не готові сидіти, мовчати і відпочивати. Ми пішли прислужників режиму, на цих людей, яких ну, людьми їх складно назвати.
Відповіді немає.
Це істоти, які зараз захищають цих дерибанщиків в цій будівлі.
Немає відповіді. Хлопці, може хтось з вас набереться сміливості і скаже народові України, чому ви, чому ви сьогодні били жінок, киян, літніх людей? Скажіть, будь ласка.
Можна я за них? Вони з переляку.
Ні, це я знаю. Якщо ви такі, якщо ви такі сміливі бити жінок, то наберіться сміливості відповісти людям. Україна чекає від вас.
Школу і пояснювати.
Скажіть, будь ласка, чого ви, чому ви били киян? Це війна? Це, це що? Кого ви захищаєте? З ким ви воюєте? З ким?
Ми маємо це пояснити.
Була Велика Вітчизняна, воювали з німцями, нам це зрозуміло. Зараз кого ви кидали ці шашки, ці гранати? Скажіть, будь ласка, чому ви в людей, своїх українців, кидали сьогодні димові шашки, били цих людей? Чому ви мовчите? О, така велика людина. Скажіть, будь ласка, от я на вас підняла голову, дивлюся, ви такий мужній, ви такий сміливий. І сьогодні у всієї України буде до вас запитання, чому? Коли ми йдемо в, йдемо в, йдемо в Європу, ви били киян. Ви давали клятву захищати народ України. Ви їх б'єте. Чому?
Я прошу вас відповісти. Не ховайте свої очі. Як бити людей, то сміливість у вас є. Кого ви б'єте, своїх матерів? А вам не соромно, хлопці?
Повторіть запитання.
Я, я дуже вам дякую. Я хочу зараз вас запитати від імені всього народу України, чому сьогодні під Київрадою, куди прийшли кияни, ви били людей, ви били жінок, ви били пенсіонерів. Так само мене тут били, ви мене не ви, но ваші люди. І я хочу вас запитати, ми прийшли сюди, бо ми хочемо вибрати того господаря в Києві, якого ми вважаємо за потрібним. Ми хочемо чесних виборів. Герегу і Попова ніхто не вибирав. Будівля Київради – це народна будівля, це будівля київлян. І ми хочемо зайти в свій дім. Скажіть, будь ласка, чого ви сьогодні били людей, кидали в них димові шашки і так далі? Відповідайте, я даю вам право на чесну відповідь. І чесно вам кажу, вся Україна почує вашу відповідь. Дякую. Чий наказ ви виконували бити людей, слабкіших від вас? Ну відповідайте. Ну ви ж сказали, щоб я повторила запитання, я його повторила. Наказ Януковича, так. Це сказ... я вам правильно, ви хитаєте головою. Янукович головнокомандуючий, так? Ви виконуєте його накази. Але ж він служить народові України. Януковича вибирали люди, він наш слуга, наш президент. Це ми його обрали, щоб він керував країною, так? Вашою країною, вашою країною, оцією вашою країною. Як він керує?
А,
А що ви боїтеся відповісти? Я ж не лізу до вас битися, ну скажіть, будь ласка.
отак тобі на голову.
Ви давали присягу служити і захищати народ України. О, дивіться, вашу мовчазну відповідь побачить вся Україна.
Ви подивіться, це ж діти, блін, вони тільки недавно вийшли з цього. Але ці діти вже жінок б'ють, з переляку, правда.
Ну чого ви мовчите? Я даю вам право на чесну відповідь.
Застегніть сумочку, що забув.
Там нічого немає. Ну відповідайте хто-небудь, якщо ви такі сміливі. Якщо мовчите, ви просто труси, боягузи.
Жіночка, смілива людина по життю не піде працювати в міліцію після армії.
Так, так.
Вона піде працювати, забезпечувати сім'ю більш в...
О, знімайте! І в інтернет кладіть. Знімайте.
Оце я зараз знімаю кров.
Крупним.
Кров на руках нашого Беркута, чого ви ховаєте?
Наші люди. Наш гарний. Наш гарний хлопець.
А ви йому шолом підніміть.
Це кров яка?
Станеш зіркою інтернету.
Як вам не стидно?
Нормальна тема, всі дівки твої.
Як вам не соромно?
Тільки з сусідньої країни.
Це що, війна? Це, будь ласка, Велика Вітчизняна чи що, коли ми боролися з фашистами?
Наша жодна не вимазалася. А ти не вимазався, господи.
Да, ну в мене там буде
Кого ви зараз тут б'єте? Кого? Ви живете в такій же країні, як і ми.
Та ну за них не достане.
Отак і тримай голову. Я
Ну, мені сьогодні, я не соромно за киян, я пишаюся нашими киянами, нашими чоловіками, які, які в цьому неравному бою були переможцями.
Дайте я зачіску поправлю.
Так, вони не захопили Київраду, але їхня сміливість, їх вогонь в очах був сильніше оцих очей, оцих трусливих очей. Подивіться, вони стоять чуть ли не плачуть.
А в музеї окупації там на збори.
Подивіться на ці очі. Подивіться. Прийде час, коли той, хто давав накази, буде сидіти в тюрмі, влада поміняється. Так не може бути.
Коли італійські націоналісти.
І якими очима ви тоді будете дивитися народу України? Якими?
Жіночка, жіночка, я...
Застібніть.
Воно не застягується. Це... Ну що, хто-небудь відповість мені на запитання, яке я поставила? Дивіться, два метра росту. Два.
Ви пишіть письмову заяву, їх начальник рота відкриє, тут
Два метра росту. Чим, а чим це їх кормлять, інтересно? Комбікормом якимсь. Так у цього комбікорма, знаєте, в нього є побіч...
Це офіцер, прошу не ображать.
В нього є побічна дія.
Моїх військ рідних.
Да. Він на мозги дуже впливає. Він біцепси качає, а щось з мозгами відбувається.
Нормально, у нього робота така, не надо.
Да, да.
Він, він як громоотвод, його наперед кидають, він масою просто давить,
Ні, яка робота? Бити людей? Він не повинен бити людей.
Оно, дивіться, зараз бризне і все.
давить масу.
Я знаю, що...
А я не боюся.
Я два роки внутрішні війська чоботи топтав.
Ай! Слухайте, от я вам кажу, я їм кажу, я не боюся, хай бризне.
Та, а коли далі боятися, вже далі нема куди.
Понимаєте? Ми не боїмося.
Воно і мужикам неприємно, а чарівним жінкам що?
Якщо в дев'яностих роках бандюки були, ну то хоч більше якісь менше були, а це...
От хай бризне чарівним жінкам. Якщо ще на захід стали чарівні жінки, то це вам прийшов кінець.
Застібніть, бо щось загубите. Зонтика треба виняти і застібнути.
Так, мужчина.
Перемогти цю банду із Донецька? Можемо! І не тільки силою, а ще й розумом.
Ого, скільки киян прийшло.
Тому що сьогодні ми маємо серйозного партнера, з яким, я впевнений, ми маємо підписати асоціацію в листопаді. І в листу Філі
Киян багато сьогодні, дуже багато.
Нормально, я сам киянин. Корінний киянин, а служив.
щоб з'явився відповідальний мер, щоб скасувати цю посаду Попова, того, кого призначає
Ви знаєте, якщо вони б'ють людей, то образи мало. Особисті образи. Нічого собі.
підняти комунальні тарифи, хоче підняти проїзд на метро до п'яти гривень. Так він говорить, що
Поки не було нашої опозиції, тут все було як потрібно. Люди брали штурмом Київраду, прийшла опозиція і зараз почалися балачки. Якщо вони зараз скажуть всім спасибо, розходимося, робіть висновки самі.
тому що це не місцеве самоврядування. Це